Ви тільки вслухайтесь в це. Минула страшна ніч і настав світанок, і таке відчуття, ніби і війни немає. Але тривогу ще не відмінили, на жаль. Буквально годину назад тут все гуділо, свистіло. Пролітали, не знаю, літаки чи ракети, не знаю. По звуку мені важко визначити. Але щось гуділо. І в чатах писали, що ракета на Київ. Така краса. Навколо така краса, весна. І така страшна війна.
Сьогодні ми пережили жахливу ніч. Одну із. Але відео не про це. Зараз ми з вами йдемо по дорозі, якій я завжди ходила в школу, коли була дитиною. Це місце мого дитинства і дитинства мого батька. А також тут зростають мої діти. Ми дуже любимо це місто, просто обожнюємо. І хоч воно звичайне місто для когось, але для нас воно найкраще. Я хочу вам показати в цьому відео чудове місце, чудову панораму, яка, можливо, не краща за інші панорами і навіть, може, поступається багатьом в красі, але вона для мене рідна і викарбована на серці, на жаль, каленим залізом.
А все, що вже вічно відродиться.
Ми любимо наше місто, любимо попри все. А це панорама. І, здається, ранок, 6 година, місто спить, вранішній туман. Та насправді всю ніч це місто кошмарили тривоги і обстріли. І цей туман тільки ілюзія заспаного міста, насправді воно не спить, а готується до свого робочого дня.
Дітки йдуть в школу і садочки, дорослі на роботу і по своїх справах. І так досить часто, мало не щодня. А як би хотілося, щоб це небо було таким і літали по ньому тільки птахи, а ще цивільні літаки. І все. Ніяких ракет, ніяких шахедів.
Це наше з вами життя.
І закати, і світанки, щоб вони були тільки мирними, яскравими і спокійними. Такими, як зараз, цей момент. А це панорама трошки з іншого ракурсу. Це моє найулюбленіше. Дуже люблю цю панораму. Тут видно теж все місто і природа, ніби гори. Дуже красиво. Ми часто з дітьми тут буваємо і милуємося цими краєвидами. Дуже люблю своє місто, повторюю ще раз. Хоч воно маленьке і не дуже таке доглянуте, можна сказати, як, можливо, інші міста, наприклад, в Європі, так? Але все одно дуже подобається мені. І сьогодні нашому місту пощастило, не так, як іншим. На жаль, цю ніч є жертви і багато. Серед них і діти, і навіть маленька трьохрічна дитина, може і більше, не знаю. І здається, це буде тривати вічно. Ця війна, яка вже триває четвертий рік, кошмарить всіх нас. Моя дитина не спала всю ніч і заснула тільки під ранок. А я вирішила пройтись, побачила, який чудовий світанок, і покажу його вам, думаю, як чудово і гарно виглядає природа в місцевості, де я живу. Навіть тут, гуляючи, я чую цей звук. Щось летить. Я думала, це наш літак літає, розвідка. Але ні. Дивіться далі, уважно.
Тільки що як гепнуло, капець. Я аж присіла. Ё-моё. Це таки була ракета. Я тільки камеру виключила. Жесть. Так, пішла я, мабуть, додому, хватить наслаждатися красотою.
Власне, ось що сьогодні відбулося. Ось момент влучання.